Діти захисників Шосткинської громади повернулися з Бельгії. Вони відпочивали в місті Спа.
Ми вже в п'ятий раз возимо діток військових, які відпочивають та набирають сил. Дуже багато різного спортивного, активного відпочинку та й трошки релаксу для діток і аналогічно з психологічною підтримкою.
Дуже насичена програма, дуже відкриті люди, які нас зустрічали, які були на віллі, які нас супроводжували. Така дружелюбна атмосфера, ну, дійсно насичувала.
Діти відвідали різноманітні спортивні майданчики, зокрема й один з найсучасніших футбольних стадіонів. Вони побували за кулісами спортивної арени, в роздягальні спортсменів, в сучасному прес-центрі, взяли участь в ток-шоу, де зіграли ролі відомих футболістів, власників клубів і меценатів. Діти завітали в місто Брюге, що відоме своєю унікальною архітектурою, та познайомилися з чемпіоном світу з пінг-понгу. Одним з найяскравіших днів був той, коли вони відвідали Формулу-1, зазначають діти.
Я був в Бельгії та бачив дуже багато гарних місць.
Це був спортивний табір. Ми були на Формулі 1, та ми там футбол, у ліс ходили, баскетбол гуляли.
Більше всього сподобалось аквапарк, там дуже гарний він. Та ще сподобався мені місто Брюге. Там дуже гарна архітектура, там можна поплавати на катері, подивитися все місто.
Думаю, що вони відпочили, побачили іншу країну, інших людей. Думаю, що їм було цікаво.